Всім привіт, хлопці! Новин багато, часу ні. Поїхали розбирати, що там сталося за ці декілька днів. Вітакер не виключає можливості бою зі Стріклендом. Це може статися, у середній вазі багато варіантів. Будь-хто може побитися з будь-ким у будь-який час та у будь-якому місці. У UFC завжди самі давали мені суперників, мені не доводилося вибирати, і я не змінюватиму свій підхід, додав добряк Вітакер. Не знаю, як вам, хлопці, а мені подобається напрямок, в якому розвивається кар'єра Вітакера. Він після першої поразки Саньку пройшовся майже по всім топам дивізіону, і зараз додати в цей список пікового Стрікленда – це дуже і дуже непогано. Певно, до титульника йому якраз не вистачає цього бою, а Дана, мені здається, все ж таки хоче організувати бій Санька та Дюплесі. Майкл Чендлер буквально благає Конора повернутися в октагон. Макгрегор, поверни свою солодку дупу в октагон, у нас є деякі незакінчені справи. Бідолага Чендлер викинув у смітник 2 роки своєї кар'єри з цим ірландським коміком, а тепер вже в принципі і діватися нікуди, всі топи легкої ваги вже задіяні, а Чендлер тим часом просто існує. Сам Дана поки що не вірить у повернення Маккрекера. Якби у вас було дуже багато грошей, стали б ви сидіти тут зараз і ставити мені це кляте питання? Ні, не стали б. Я щойно відповів на ваше запитання. А взагалі я не знаю. У Конора багато грошей. Якщо Конор з'явиться, ми будемо щасливі, ми будемо в захваті, коли він повернеться і битиметься. Гроші все ускладнюють. Він тільки но знявся у фільмі, йому потрібно займатися його просуванням, тож він має відповідні зобов'язання. Він дійсно хоче битися цього року, але подивимося, що станеться. Я думаю, це зрозуміло не тільки лише всім, а й всім, хто може зрозуміти. Бої для Конора це не заробіток, це хобі. І якщо він наразі зайнятий, то найближчим часом ми його не побачимо. Хоча особисто мені якось фіолетово. Ну а у нас ось вже 299-й на носі, черговий крутий турнір, так що взагалі начхати, що там у Конора. Флорист та нині чемпіон Ілля Топурія звернувся до Вовка. Дякую, Вовк, ти був складним опонентом, який зробив мене лише краще. Для мене було честю розділити октагон разом із тобою. Я вже казав і хочу сказати ще раз, Топурія після бою мене приємно здивував, його поведінка заслуговує на повагу. Ну і здивував він не лише мене, здивував він і рейтинг Pound for Pound, він залетів відразу на 5-ту позицію, при тому, що його там взагалі не було. Сам Вовк перемістився аж на 7-му. Також Топурія не вірить у Євлоєва. Я хотів би битися з ним, але на рахунку цього орка 8 поєдинків в UFC і всі 8 перемог здобуті в результаті суддівських рішень. 4 з них були роздільними рішеннями, 0 перемог у результаті прийомів у нокаутів. Ви серйозно? Він повинен фінішувати хоч когось. Можливо, UFC варто знайти йому опонента з його міста, йому треба хоч когось фінішувати. Так, його рекорд виглядає красиво, він непереможний, але послухайте, він нікого не фінішував. Клоун Євлоєв не придумав нічого розумнішого і відповів, що Топурію виграє також рішенням. А тепер уявіть собі, скільки профіта може зробити Топурія в якості чемпіона, і скільки орк, який не може бекнути жодного слова на англійській.
Тренер Двалішвілі розповів, що Мераб провів спаринг із Стерлінгом перед боєм з Сехудо. Вони буквально побилися з Алджо 3 раунди, і це було справді жорстко. Вони працювали у маленьких рукавичках, тож для Мераба це був другий бій за вечір. Мераб просто машина і плюс офіційно перша людина, яка змогла вийти з френдзони Дани Білого. Такий бій, звичайно, знімає всі запитання, хто там наступний у черзі. Назвали трьох суперників, які відмовилися від бою проти Едвардса. Цими кадрами були Іслам Махачев, Шавкат Рахмонов і Хамзат Чимаєв. У людей свята, їм там не до якогось Едвардса на UFC 300. Омейлі назвав імена потенційних суперників у разі перемоги на UFC 299. Зараз я можу назвати Мераба Двалішвілі, Корі Сендхейгена та Ілью Топурію. Я можу побитися з кожним із них, але зараз я налаштований на 9 березня. Що б не трапилося після, я вкрай впевнений у собі. Мераба можна перемогти, Генрі майже нокаутував його, Марлон Мораес майже нокаутував його, у Мераба бездонний бензобак, сильна боротьба. І взагалі він небезпечний противник, але коли я думаю про страшного суперника, то розумію, що це Топурія, додав Цукровий. Якщо виходити зі слів Дани, що Мераб наступний, певно, Омейлі спочатку прийдеться захистити пояс ще раз. Топурії, я думаю, зможуть знайти суперника, можливо, навіть Дана все ж таки захоче проштовхнути Євлоєва. Сподіваюся, Вовк гарно подумає і візьме паузу, бо ще він може вимагати реванш. Нас чекають дуже цікаві бої у найближчому майбутньому. Сам Вовк прокоментував свою поразку. Я думаю, що судді віддавали мені перевагу в першому раунді. Щодо другого раунду, то мені здається, що я почав ще більше набирати обертів, я готовий був перейти на інший рівень. Збирався почати додавати, але Ілля зробив чудову роботу, додав Вовк. Мені ось здається, що він не те, що обертів не додав, він взагалі двигун не запустив від початку бою до моменту нокауту. З усією повагою, але це була лише тінь колишнього чемпіона. Алекс Перейра розповів, що він не готувався до UFC 300. Спочатку ми вели переговори про те, щоб провести цей бій у Бразилії, але потім UFC прийшла ідея перенести його та провести трохи раніше, на UFC 300, додав Перейра. Хіл також скаржився, що він не був готовий до такого повороту подій. І тут, друзі, стає очевидно, що коли Дана розповідав, що скоро анонсує бій на UFC 300, і він буде суперкрутий і так далі, він і сам не вкурював, що там за бій буде. Скоріше за все, готували туди Едвардса проти трьох вище зазначених. Могли ще Саню та Дюплесі втиснути, але навряд чи Дрікус зміг би відновитися. Тим не менше, особисто мене цілком влаштовує кард UFC 300. Так, Дана сам завищив всі наші очікування, але якщо так порівнювати, то він набагато кращий, ніж деякі номерні турніри, тому я думаю, для нас все круто. Ну і на днях з'явилася інформація, що Саня проведе бій з Чимаєвим в Саудівській Аравії. Дана вже спростував цю інформацію. Цього бою не буде, то був фейковий пост. Усі ЗМІ, які висвітлюють ММА та поширюють це, доставляють лише проблеми. Абсолютні клоуни, закінчив Білий.
Ну і хлопці, активував на каналі функцію спонсорства та створив спеціальні емодзі для нашого каналу. Поки що доступні лише 5 смайлів, але чим більше спонсорів, тим більше можливостей для розвитку цього напрямку. Всі спонсори, незалежно від рівня підписки, а їх всього 3, Прилім, Хлоп під секретним соком та зірочка Дани Білого, отримують деякі бонуси. Самі смайли та картинка рукавички UFC біля нікнейму в коментарях доступні вже за 2 пачки мівіни у місяць. Такі були новини, хлопці. Дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.